СБУ продовжує системну роботу з викриття і притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до злочинів проти державної безпеки України. Контррозвідка Служби безпеки викрила і затримала агента Головного управління Генштабу Збройних сил РФ в ході багатоетапної спецоперації у Вінницькій області. Зловмисник приховано збирав та передавав агресору точні координати стратегічно важливих об'єктів критичної інфраструктури та звітував про місця дислокації та переміщення сил оборони. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки у Вінницькій області. Пане Денисе, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть про військового злочинця, хто він, як пов'язаний із Вінницькою областю та які завдання від РФ виконував.
Цей громадянин України, мешканець Вінницької області, доволі тривалий час проживав на території області. Він є колишній військовий. І ще, мабуть, в ті часи, після розпаду Радянського Союзу, був завербований спецслужбами Росії. Після початку повномасштабної агресії з ним зв'язок було відновлено, і його дії полягали в зборі тієї інформації про стратегічно важливі об'єкти Вінницької області та передачі цієї інформації ворогу.
Тепер в чому обвинувачується зрадник і яке покарання нестиме?
Державний зрадник звинувачується за статтею 111 Кримінального кодексу, частина 2, державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, і йому загрожує до довічного позбавлення волі.
Дуже дякуємо за роз'яснення. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. І говорили ми про те, що вчергове Служба безпеки затримала зрадника України.